Перше, що я хочу сказати і наголосити, бо хто сьогодні наш ефір буде дивитися із моїх глядачів, то теж якби люди в курсі, я попереджав ще, рахуйте, в серпні, що коли буде місяць у вересні новий, тобто пустий, і коли буде повний, найбільші загрози варто очікувати. У нас якраз сьогодні маємо повнолуння. Тобто, коли він був якраз новий, це було на початку вересня, три дні жахіття, яке творилося, пам'ятаємо підряд. І про ці дати вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте я вже попереджаю ще з минулого тижня. Тому те, що сьогодні відбулося, це, звичайно, жахіття, бо я ще не дивився новин, але, знову ж таки, про це вже по відчуттях я попереджав, що такі загрози можуть бути і можуть бути по всій Україні саме в ці дати. Тому дуже, знаєте, не люблю, коли це гірше щось передчуття справджується і коли це гірше передчуття якесь підтверджується, але у нас сьогодні дев'ятнадцяте число, завтра ще двадцяте, загрози є. Плюс знаємо, зараз почався той коридор затемнень, який триватиме. Та, <clears throat> він триватиме десь, наскільки пам'ятаю, до другого жовтня, а під час коридору затемнень нечисть завжди любить додатково активізовуватися. Вже таки, бачите, перша відповідь на ваше запитання, що на коли звернути якби увагу, які десь підвищені загрози. От і маємо період з вісімнадцятого вересня до другого жовтня. Цей період вже автоматично є таким підвищені загрози. Що ворог планує? Ну, по-перше, маємо зразу карту агресії. У нас рицар мечів. Карта агресивна – це карта нападу. Ось, і якраз те, що стосується загроз повітря, це стихія мечів. Далі дев'ятка жезлів, в тому числі будуть пробувати посилювати напади по лінії фронту. Ще вони не, абсолютно не, не мають такого в планах, щоб здаватися. Восьмірка пентаклів перевернута, загрози, які йдуть по різних ем, об'єктах. Це можуть бути і житлові об'єкти, це можуть бути, як я раніше про це наголошував неодноразово, і об'єкти там пов'язані чи учбові ті самі заклади, чи різні і медичні заклади, чи так кажуть сьогодні там от пансіон. До речі, останнє теж в енергопрактиках було попередження загрози для дітей, тобто навіть я так само раджу цими днями уникати взагалі великого скупчення місць, чи це якісь, можливо, там чи виставки, чи концерти, чи якісь такі, ну, великі, мається на увазі, де можуть бути скупчені місць, там Т Р Ц і так далі. Про всяк випадок. Я не кажу, що сто відсотків буде там десь прям, ну, прилетить. Знаєте, я не маю такої звички залякувати людей, але в будь-якому випадку обережність треба зберігати.
І також це можуть бути завдані ще спроби ударів по критичній інфраструктурі, тобто те, що стосується і енергетичних об'єктів України, так, там до середини осені, наголошую, ще теж тоді була інформація про загрозу ударів по ГЕС, вона нікуди ще ця загроза поки що, поки що не пропала. От, не всі плани ворожі їм вдасться здійснити, Богу дякувати, бо йде карта а, зміни планів, чи нейтралізація планів, чи, дай Боже, успішне максимальне відбиття. От, але все одно ще біди можуть наробити, бо і тут теж карта Король мечів, плюс є те, що пов'язано з зливом інформації, з колаборантами діяльністю, теж це гадство нікуди не пропало. Розумієте, от найбільше, які можуть страждати передусім регіони, те, що зараз йде по енергії, першим ділом це якраз північно-східні регіони, які максимально близькі да, до кордону з Росією. Потім далі йде, зараз так найбільше в світі, це не таким агресивним кольором червоним, недобрим, це південні напрямки, далі йдуть вже центральні. Але навіть згадуючи прогноз, який робив по регіонах на вересень для України, то і по західних регіонах по багатьох карта була недобра. Ну, сказати, що зараз десь буде максимально тихо, спокійно, а десь буде там взагалі дуже-дуже погано, ну, чесно, я не скажу такого, бо насправді, якщо йде вже масована атака, то спокійно нема ніде. Ну, на жаль. Розумієте, просто радує те, що не всі ворожі плани вдасться їм здійснити, але те, що вони планують збирати чергову якусь таку, як я кажу, в них це як жатва, знаєте, зібрати чергові жертви, зібрати чергові невинні душі. Ця карта є. Тобто, коли люди цього не чекають, коли люди чомусь радіють, коли люди там, наприклад, вночі, там, допустимо, сплять, відпочивають, не готові до якихось таких обстрілів, тоді нечисть максимально активізується. От, і зараз кажу, оці йдуть дати вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, потім ще можуть бути більш такі, а, далі йдуть двійки, четвірки, восьмірки, двадцять друге, двадцять четверте, двадцять восьме. Частково ще шестірка може бути, двадцять шосте. Більше воно може бути якраз по парних числах, тут парність така йде, по загрозах. Ну, але, але, поки ворог на нашій землі, ви знаєте ту мою фразу, нам, на жаль, спокою повноцінного вони не дадуть. Як би нам того не хотілося, не мріялось, така от ситуація. Тому бути уважним, обережним закликаю всіх і завжди, і молитися над нейтралізацією гірших сценаріїв майбутнього. Це дуже важливо, бо коли мене запитують, а що можна робити, щоб якось це все, ну, змінити, так, ці загрози, я кажу дуже просту річ, побільше треба молитися. Побільше треба молитися. Хтось це робить наодинці, це робить в різних, є теж там, як мої енергопрактики, є якісь молитви, де люди об'єднуються, об'єднуйтесь, моліться. Саме через духовний аспект можна ворога подолати.
Передусім через духовний аспект розвитку життя. Ну, а по-друге, щоб були всі необхідні для цього технології. Це теж важливо, але через молитву теж маємо цього просити. І допомоги для перемоги, і щоб наші придумували всю необхідну, скажімо, цю військову там, чи якісь чи зброю, чи техніку, чи що там, бо у нас дуже розумні люди, так що, думаю, згодом ми про це теж будемо знати, про якісь важливі розробки, саме наші, які такі технологічні, які ключі можуть багато в чому змінити і хід війни в нашу користь, і взагалі ворога здолати. Навіть вже останні такі розробки, це ті дрони, які там вогнем літають, там все випалюють, потім ще там якийсь дрон такий, здається, назвали його «Чорна вдова», якщо я правильно пам'ятаю. Теж, ну, розробки йдуть. І це дуже важливо, багато чого є на таємному рівні, от, а потім росіяни пробують це зразу копіювати. Свого ж не можуть, певно, придумати, тому пробують копіювати. Знаєте, десь в такому плані ну, це відбувається. Але, ну, якось так. Якось так, так. Кажуть, великі розуми світові теж мають походження саме з України. Ну, мабуть, правильно. Перша карта. Ну, до речі, вона навіть добра, якщо брати класичну колоду. Це в нас аркан імператриця. Імператриця – це про що? По-перше, це про сотворення, про народження чогось. Колись теж згадав так, може, і минулого року це було, коли ця карта часто випадала, що там такий один аркан є, аркан називається «Світ». А я казав, це як народження нашої перемоги. Знаєте, спочатку там часто випадали такі аркани жінки, яка вагітна. Кажу, то от ми виношуємо нашу перемогу, а це як народження перемоги. Так от, це про народження чогось нового, важливого, значимого. І в тому числі а, через енергію жіночу, через впливову якусь жінку, через впливових жінок, тому що імператриця – це про, про жінок, про жіночу енергію. Також імператриця – це про плодючість, про енергію землі і про активізацію енергії землі для нашого додаткового захисту і охорони. І також про м- хороші бонуси, подарунки, про прихід якихось важливих теж, знаєте, як кажуть, карта, як коли спадок тобі приходить, так, от ти ніби там не чекав, про якісь такі не очікував, тобі прийде щось як спадок, так? Тобі щось таке подарують, таке щось прийде важливе, і ти зможеш це в плані навіть матеріальному використати так, як тобі це треба, в твоїх же ж е, е, якихось таких запитах, потребах. Ну, такий хороший, якби аркан перший. Цікаво. Другий. <laughs> Знаєте, це як так треба було витягнути? Дивіться, тут карта імператриці, а тут ви думаєте, яка карта? Ну, бракує ще тільки імператора, правильно, до, до всього, до сімейної пари. Це карта імператора, так.
Ну, третій, четвертий аркан. Ну, про що в нас імператор? Якщо тут було про сильне жіноче начало, яке нам допомагає і керує, все називається, починається з жіночого начала, про розумний матріархат ми сьогодні говорили, а далі продовжується чоловічим, е, так, патріархатом, так називається хто мудрий, так кажуть в сім'ї. Жінка, цей, чоловік голова, але жінка шия. Ну, десь в такому контексті. І імператор – це, до речі, про звільнення. От, імператор – це про силу, це про звільнення, це про прийняття правильних, дуже важливих тактичних якихось рішень. Це енергія такого, я би сказав, навіть бунтарства і навіть певні зміни важливі, пов'язані з політичними силами, з політичними організаціями, з політичними структурами всередині України, з політичними якимись реформаціями. І на рівні ж якби енергії, от я кажу, бунтарства, як звільнення те, що, ну, по факту є, скажімо так, окупованим. Так? От мені дуже часто ця карта відгукується як можливість зміцнити свої позиції оборонні, звільнитися від того якогось гадства, щось звільнити якісь конкретні території. Чомусь тут по енергії навіть більше от напрямки е- Харківської відгукується, там, де Вовчанський напрямок, там, де от ці Липці, там, ну, де вони ото не зайшли, да, і там сидять ті гади. Може бути і звільнення, очищення, і ще, якби таке, знаєте, дуже правильне якесь е, хитромудре планування е, з приводу таких таємних ще ходів. Одні з них вже почали знову реалізовуватися, це от Курський, де вже з іншої сторони наші заходять гарно, так? Тому, тому, тобто звільнення називається не тільки української території від рашистської чорноти, але ще й звільнення російської території від тої самої чорноти, якось так. Ну і імператор це завжди каже про правильне керування управління, про велику відповідальність. Тобто, чим правильніше, відповідальніше керівники нашої держави будуть правильно все між собою узгоджувати і будувати тактики, плани, і все буде чітко узгоджено, то тим потужніше буде результат. Мені вже ж цікаво, яка там третя карта. А третя карта тут ось така. Називається, ну, в цій колоді вона добра, бо це карта башні. Звичайно, вона попереджає про те, що можуть бути ще загрози, але в цій колоді, кажу, вона більш про добре. Вона говорить про те, що на основі зруйнованого буде побудоване щось нове, значно потужніше, сильніше, величніше. Так хочеться сказати, що там, де пробували гади нас зруйнувати, знищити, і там, де вони багато чого по факту і знищили, натомість буде відбудовано щось потужніше, сильніше, краще навіть, ніж було до того. І карта башні тут в даній ситуації – це, знову ж таки, про таку от якусь міць, про захист, про відновлення.
В тому числі, да, і башня як руйнація важливих об'єктів для них, для того їхнього там же керівництва, важливих, так. Тобто, правильно, якщо для них руйнація, для нас підсилення, все дуже правильно, ви бачите, трактуєте все чітко. А також ця карта, вона, до речі, ще дуже теж показує про таку можливість і ну, побудувати в Україні сильну українську, якби таку структурну о, структуру і цілісність, і от дуже, я кажу, в плані якби захисту, щоб ми були, знаєте, як недосяжні від, для того всього гадства. Тобто хочеться вірити, щоб в Україні було більше, і особливо в тих регіонах, які найчастіше потерпають від обстрілів, от щоб цього було максимально, максимально того захисту багато. Дивимося по енергетичних таро. Тут у нас така карта заморозка-розморозка. Називається там, де руху не було, він може початися. Тобто, знаєте, якісь як от напрямки, де нічого не відбувалося, чи не було успіхів результатів, це може знову ж таки розморозитись. І до цієї карти теж згадується одна така моя фраза недавня в енергопрактиках прийшла, що коли е, вогонь розтопить лід, тоді буде перемога. Ну, така прийшла фраза. І тут якраз про розтоплення льоду. Це теж з глядачами думали, що це може означати. Дехто припускав, що те льодяне царство російське, там та зірка якась там на куполах, там та пентаграма, ще десь там то має вогнем бути подолана і буде все добре. І отут карта така розморозка-заморозка. Правда, воно відсвітлює, не дуже її видно чітко. Ну, менше з тим, <laughs> не буду тратити. Далі карта покровительства. Теж е, така карта, яка говорить про покровительство, про необхідну, про необхідність, е, ну, по-перше, наше звернення до вищих сил, а по-друге, про, про те, що з'явиться для України ще додаткові покровителі. Дехто з тих, хто сумнівався, чи був нейтральним, теж може зайняти сторону України. Дехто з тих, хто вже допомагав, може ще більше допомагати. Тобто карта покровительства. А ви самі знаєте, якщо є правильний покровитель, то і будь-які питання можна вирішити. І третя карта, ну прям така, знаєте, на завершення сьогоднішнього нашого ефіру, карта, яка називається «Відпочинок», така лінивість. Така, знаєте, і щоб все було добре, щоб ми всі могли разом відпочити. А передусім наші воїни і ті, хто кожен день потерпає від тих обстрілів, від тих загроз, щоб люди реально могли от відпочити. Тобто, чи можуть бути такі події, які сприятимуть тому більшому якомусь спокою все-таки? Так, бачите, ми не задаємо конкретний термін, там місяць, два, три. Ну я так от розумію собі, ну найближчі події, там, нехай найближче там кілька місяців. Значить, щось в цьому контексті, дай Боже, буде таке відбуватися.
Бо це якраз кажу, карта про такий, такий, знаєте, як, як, як релакс, якого насправді всім нам бракує. І вже хочеться в той час, знаєте, просто реально, щоб все затихло, кордони відкрилися, в Україні був мир, спокій, тиша, і без війни, і кудись справді поїхати до якоїсь води, на якийсь, десь, знаєте, трохи відпочинок, просто якусь подорож таку, щоб думати про щось інше, але не про війну, розумієте? І от і про якийсь розвиток, і про щось таке хороше, добре, класне. От, ну, така от карта. Такі в нас сьогодні ще додаткові підказки прийшли. Дай Бог, щоб все найкраще реалізувалось максимально сильно, а негатив нехай нейтралізовується.